Шановні шестикласники, сьогодні я хочу вам продемонструвати, як додавати таблиці до презентації. Отже, перший слайд презентації, який утворюється, коли ви створюєте нову презентацію, але треба обрати інший макет. Натискаємо опцію «Макет», обираємо ось такий макет, заголовок і вміст. Обираємо «Додати таблицю» і вказуємо, скільки рядків і стовпців. Хай буде п'ять і п'ять. Тепер можна задати властивості таблиці. Можна обрати зовсім інший колір. Можна обрати інший колір. Можна задати межі іншого кольору, наприклад, усі межі зробити чорними, також можна їх, там, я не знаю, темно-синіми зробити. Так, зробити їх ширшими. Так, ну, скажімо, такими. Але для цього спочатку виділити. Так. Тепер виконаємо вправу до підручника, в якому треба виконати таке завдання. На підвечірок на базі відпочинку запропоновано на вибір п'ять страв. Отже, зробимо табличку, в якій буде запропоновано п'ять страв. Отже, у нас є п'ять стовпчиків, а ще ми додамо ще один. Ми вже знаємо, що вставити стовпці можна натиснути кнопку «Вставити», додати стовпці праворуч. В таблиці будемо записувати страви, а в заголовках рядків будемо записувати імена дітей, які обрали ці справи. Отже, у нас є такі справи мюслі.
Булочка з чаєм, бутерброди з соком, запіканка з какао, І круасан з йогуртом. Так, а тут запишемо імена. Олеся, Ангелина, Наталя, Настя. Так, додаємо ще. Вставити рядки. Так, Настя, Коля, Павло, Софія. Так, Коля, Павло, Софія, Аня, Саша, Олексій, Аня, Саша, Олексій, Міша. Так, ми бачимо, що не вміщується, тому ми трохи, по-перше, піднімемо нашу табличку. По-друге, можемо виділити все і зменшити розмір шрифту. Так. І таким чином можемо зменшити нашу табличку, щоб вона вміщувалася. Міша, Юля. Так, Юля. І Ніна. Додаємо Ніна, Аліна, Ілля, Вероніка і Руслан.
Ілля. Так. І Іра, Мар'ян. Стас, Ігор і Назар.
Так, тепер ми будемо ставити позначки, хто яку страву вибрав. Леся, Ангеліна, Наталя, Настя обрали мюслі. Леся, Ангеліна, Наталя, Настя. Так, Коля, Павло, Софія обрали булочку з чаєм. Коля, Павло, Софія, Аня, Саша і Олексій. Аня, Саша і Олексій. Далі Міша і Юля бутерброди з соком. Міша, Юля, бутерброди з соком. Ніна, Аліна, Ілля, Вероніка і Руслан запіканка з какао. Іра, Мар'ян, Стас, Ігор і Назар круасан з йогуртом. Так, ще нам треба додати стовпці ліворуч і поставити нумерацію.
Отже, ми з вами заповнили табличку. Тепер на основі цієї таблички ми заповнимо інші таблички з цього завдання. Другий слайд – це опитувальник від дієт-сестри. Кількість учнів, нумерація нам допоможе визначити, що у нас двадцять два учні. Найпопулярніший сніданок – це найбільше обрали булочку з чаєм. Кількість учнів, які його обрали, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут п'ять, тут також п'ять. Отже, шість. Найменш популярний сніданок. Тут чотири, тут два. Отже, ми бачимо, що найменш популярний – це бутерброд із соком. Кількість учнів, які обрали найбільш та найменш популярні сніданки. Кількість учнів тут було два. Отже, разом найменше найбільш популярні буде вісім. Що було б обрано тобою? Ну що, давайте запіканка з какао. Так, отже, ми заповнили цю табличку і переходимо до третьої. Нам треба заповнити граф, в якому ми повинні позначити, скільки учнів обрали певний сніданок і залити кольором стільки комірок, скільки учнів обрали цей сніданок. Отже, перший сніданок у нас обрали чотири учні, то отже, ми повинні заповнити кольором чотири клітиночки. Для цього натискаємо правою кнопкою миші, обираємо жовтий колір і можемо навіть ось так виділити їх правою кнопкою миші, обрати жовтий. Тепер, скільки обрали другий сніданок? шість учнів. Обираємо шість клітиночок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Виділяємо, натискаємо праву кнопку миші і в заливці обираємо помаранчевий колір. Тепер, скільки обрали третій сніданок? Бутерброд із соком. Тільки два учня, тому виділяємо дві клітиночки Обираємо зелений колір, заливаємо. Скільки обрали четвертий сніданок? Раз, два, три, чотири, п'ять. Отже, виділяємо п'ять клітиночок, натискаємо правою кнопкою миші і обираємо блакитний колір. І останній. Раз, два, три, чотири, також п'ять. Виділяємо п'ять клітиночок, обираємо колір заливки червоний. Отже, за цим графом видно, який найпопулярніший сніданок, який найменш популярний, і де буде, за яким столом буде сидіти більше учнів. Ось таким чином ми виконали цю вправу. Дякую вам за увагу. До побачення!